Ми прибираємо рукавицю, тому що смачний готовий з куркою. Дістати, відкривати і смакувати. Суміш шматочків Desert Eagle і сіль кухонна. Ну що ж, друзі, черговий суп від Ледова, гречаний з м`ясом курки. Тут мені доведеться додавати води до рівня 10. Ну і до складу входить гречка варена сублімована, філе куряче варене сублімоване, суміш шматочків сублімованих овочів, морква, цибуля зелена і сіль кухонна. Дата кінцева на зворотній стороні зверху, на відривній частині пакету. І тут знову ж таки треба поглинач кисню дістати для того, аби суп був смачнішим. Прибрали. Ну і пам'ятаємо, якщо ми знаходимось на природі, то чисто має лишатися після нас, вас, ну, коротше, кожного, хто приходить. Тому ми прибираємо в кишеньку, а потім викидаємо там, де є для цього місце. Бережіть природу. Я поки чекаю, поки нагріється водичка. Також я чекаю, поки 10 хвилин пройде. Давайте подивимось, що тут написано. Так, 10 хвилин тримаємо закритою, але перед тим перемішаю, щоб воно було іще смачнішим. Як ми бачимо, позаду мене є природа, є гори, тому це незвичайний тест, типу в студії просто кип'яточком. Це по факту я їм, аби протриматись до того часу, коли треба буде їхати додому. Вода вже майже достигла, тому ми беремо рукавицю, тому що вже маємо досвід. Як то кажуть, тренувалися на кішках у студії, тепер переходимо до серйозної роботи у полі. Так, налили, перемішали, закрили, засікаємо 10 хвилин, вимикаємо, нам вже газ не потрібен, тому з ціллю економії. До речі, на Strikeshop найкраща ціна саме на ці газові балони. Так що я би рекомендував, кому Як бачите, на природі дуже зручна штука. Чекаємо 10 хвилин і будемо куштувати смачну, корисну і, головне, натуральну їжу.
10 minutes later.
Ну що, друзі, час пройшов, треба відкривати і смакувати, тому що дуже сильно хочеться поїсти. Виглядає воно майже так, як і було на початку, але це ж суп. Смачний, готовий з куркою. Дійсно, славна страва. Ну, а ви знаєте, вподобайку, якщо відео корисне. Ну і підписатись на наші сторінки в соцмережах теж не забуваємо. Там багато цікавої, корисної інформації. Разом до перемоги. Ну і звісно, Ready for Strike. Ну і донати в фонд «Повернись живим» теж не забуваємо. Побачимось!